Виходимо так. А в нас тут якийсь сюрприз. А в нас є справжня банька, утеплена біля річки. Заходимо. Раз! І ми вже тут, а тут чарівник. З одного сірника, дивіться.
З одного балона.
З одного балона можна запалити. Боже, який кайф. Тут у нас каміння, отака труба, вихід і віконечко подивитись, ніхто ж не заглядає. Дрова, і ми зараз чекаємо на велику температуру. А ось банщик, чи банник. Ось він раз. Там вже, мабуть, тепло трохи.
Так.
Ось так воно працює.
Там на себя ведро воды.
Ось тут дуже спекотно.
Это если ты в речку не хочешь, например.
Ось люди щасливі. Зараз все запітніє. Опана. І Віктор, як враження?
Несовершенство.
Це дуже круто. Я перший раз у поході у такому наметі.
Я трішки прогрівся, трішки піти треба намочити.
Справжня сауна. По-свіжому тільки що з цієї сауни. Ну там 80, може 90. А на вулиці може 12. За 10, а може 15 хвилин ця штука спрацювала. Фух, треба трохи подихати, бо це справжня бомбезна штука для таких походів з машинами, бо сама пічка 30 кіло і сама сей намет такий синтепоновий, він важкий, об'ємний. Але на велику компанію, ну може в п'ятьох можна сидіти, але отак декілька черг, всі попаряться і будуть щасливі. З легким паром на Великдень можна, мабуть. Ось він, чорний Черемош.